Дорогі мої, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачненький обід. Цей обід підійде для всіх, для тих, хто полюбляє м'ясо, хто полюбляє гриби, картоплю та капусту. І приготуємо ми курячу грудку з овочами. Я навіть не знімаю шкірочку, тому що вона не жирна. Зробила ось такі надрізи, щоб краще промаринувалось м'яско. Я відділяти філе від кісточки не буду. Вже коли спечеться, тоді і відділимо. І щоб замаринувати м'яско, мені потрібно одна столова ложка меду я візьму. Далі одну столову ложку кропу сушеного, можна свіжого, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку солодкої паприки, одну чайну ложку, тут у мене суміш чорний мелений перець та коріандр. Спеції можна додавати будь-які. І ще в мене тут пару зубків чеснику, я їх також подрібню. Або можна натерти на терці, я подрібню на шматочки. А з овочів у мене буде, як я вже сказала, чесничок, це більш спеція, ніж овочі. Також мені буде потрібно дві цибулі, десь п'ятсот грамів капусти, грамів триста грибочків, це в мене печериці, і п'ять штучок картоплі, десь до кілограма, грамів вісімсот. І щоб зробити маринад, потрібно або додати соєвий соус, або додати сметанку. Я цього разу додам три столових ложки, ну, можна чотири, сметанки і дві столових ложки олії. Все це добре перемішаємо. Підготувала гірчицю і майже забула. Додам також столову ложку, ой, чайну ложку гірчиці. Ну і цього буде достатньо. Все з гірчичкою перемішали добре. Ну і за бажанням, друзі, також в мене це як спеція. Я сушила тут селеру, перець. Я ось так візьму жменьку, додам сюди і корінь петрушки в мене тут. Небагато, воно також дає свій аромат. І тепер добре змастимо ось з однієї сторони, з іншої сторони. І нехай м'яско маринується. До речі, можна взяти і грудку качки, грудку індички. Все залишаємо поки що і займемося овочами. Овочі я візьму спочатку капусту.
До речі, якщо ви не полюбляєте капусту, не додавайте все, що у вас є в холодильнику, те і підійде. Все, що полюбляють ваші близькі, я нарізаю так, щоб кожен шматочок тримався за, ось, за качан, за, за серцевинку. Діліть настільки, наскільки вам подобається. Ну, так як на капусту пелюстку. Так, це ми нарізали. І грибочки можна нарізати на половинку, можна залишити цілими. Я ті, що побільші, на половинки розріжу, а ті, що менші, залишу цілими. Цибулю наріжу кільцями приблизно чотири-п'ять міліметрів товщиною. Це нам потрібно для подушечки. Моркву наріжу також кружельцями. Ну, так як у нас уже і кружельцями цибуля, і морква, то і картоплю ми також наріжемо чотири-п'ять сантиметрів товщиною. Так як в мене тут мало місця на дошці, я викладаю цибулю, потім продовжу нарізати картоплю. Цибулю ми виклали для того, щоб покласти грудку. Вона ще буде продовжувати маринуватися у нас і в формі. Деко беремо, яка, скільки у вас, яка у вас кількість членів сім'ї. Ось так ще змастимо, хай вона продовжує маринуватися. Відразу ж замаринуємо грибочки в цьому маринаді і викладаємо біля м'яска, біля грудки. Я додам ще дрібку солі, щоб капусту змастити ось так в цьому соусі також, щоб вона пройшлася кожен шматочок. І викладаємо також по кругу дека. Так, це ми розклали всі овочі, і тепер залишилось нам дорізати картоплю. Так. Дивіться, якщо у вас сметана кисла, то сметану можна більше не додавати, а додати олії. Я додам трішечки олії і трішечки сметани, щоб змастити картоплю. Тому що від кислоти картопля робиться твердою. Ось так олії, приблизно ложку дві, щоб картопля не була сухою. Ну і знову ж таки я додам ще трішечки своїх спецій. Додам знову сушеного перцю болгарського.
Суміші чорного меленого перчику та коріандру. І знову ж таки паприки. Паприку можна додати копчену, можна додати звичайну. У нас домашня паприка дуже ароматна та дуже смачна. Все, і тепер потрібно по капусті розкласти картоплю. А весь цей час м'яско продовжує маринуватися. Викладаю картоплю. Тепер притрушуємо для яскравості поверх морквою. І сюди просяться в мене також помідорки чері морожені. Можна додати, звичайно ж, свіжі, якщо у вас є. У мене тут грибочки, які я поклала на м'яско зверху, щоб потім викласти їх також зверху, щоб вони прирум'янилися. Тепер нам потрібно оці всі спеції додати сюди грамів, мілілітрів сто водички, промити та залити, щоб не підгорали овочі. Ось. А духовку ми ввімкнули розігріватися до двохсот двадцяти градусів. Залишилось прикрити фольгою. Якщо у вас деко з кришкою, то кришкою. І відправляємо в розігріту духовку. От і все. Запікаємо до готовності. За десять хвилин до готовності відкриємо, щоб підрумянилися овочі та м'яско. Так, як же ж мені відрізати, щоб було не видно так. Так, відріжемо шматочок м'яска, картопельку. Друзі, подивіться, такою стравою можна нагодувати велику сім'ю або дуже-дуже багато гостей. І все на будь-який смак. Дивіться, тут хто хоче капусту, хто хоче грибочки, картопля, м'яско, цибулька. Ой, капусточку зараз візьму, щоб вам показати. Ось так. Подивіться. Яка ж це смакота? Ну, почнемо з м'яска, скуштуємо. М-м. Соковите та смачне при температурі двісті двадцять градусів випікалося одну годину. Потім я змастила ще варенням з айви, щоб була рум'яна шкірочка, і залишила ще на п'ятнадцять хвилин. І так одна година і п'ятнадцять хвилин. Але ж е, курочка домашня, тому печеться довше. Якщо ж магазинна курочка, вона, її, мабуть, буде достатньо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, я думаю. Але курочка домашня, вона дуже добре спеклася, дуже соковита. М-м. Мене цікавить капуста.
Дуже полюбляю запечену капусту. М-м-м. Нагадує голубці, дуже смачно. І чим більшими шматками капуста запікається, тим вона смачніша. Ну і ще грибочок звідси візьму ось так. М-м-м. Це дуже смачно. Якщо у вас гості на порозі, обов'язково приготуйте таку гарячу страву на святковий стіл. До такої страви, звичайно ж, піде, підійде оселедець або скумбрія, будь-яка рибка дуже смачно, будь-який салатик. Всім, хто зараз обідає, бажаємо смачного. Всім бажаємо дочекатись переможного миру. Бережіть себе, дорогі наші друзі. І пока-пока.